Погляньте, який він гарний, як новесенький. Це дитячий садочок у Бородянці. До війни він називався Буратіно, а тепер перейменували на Піноккіо. Кажуть, щоб і духу російського поруч не було. Бо ось що зробили з дитячим закладом російські окупанти. Потрощили все, що могли всередині, живого місця не залишили і зовні.
1 березня, коли почали нас бомбардувати, саме перші бомби впали на наш масив. Це на будинок на трасу 429А, друга бомба на 429 будинок. І наш садок зазнав суттєвих ушкоджень саме вибуховими хвилями.
А вже після звільнення Бородянки директорка закладу Ірина Носова побачила руйнування не лише вибуховими хвилями. Каже, дуже щаслива, що за допомогою міжнародних організацій садочок вдалося капітально відремонтувати.
В цей садочок ходила навіть я його випускниця, тут працювала моя мама.
Директорка проводить екскурсію оновленим дитсадком. Найперше веде у колишній підвал. Тепер тут надійне укриття, зроблене за всіма вимогами до таких об'єктів. Пишається також садочковим харчоблоком, поки що без устаткування. Пані Ірина звертає увагу на сучасні санвузли для кожної вікової групи, а таких у дитсадку 6. Загалом заклад розрахований на 120 діточок. Зараз тут світло, просторо і тепло. Кожна кімната вже готова до вмеблювання. Допомогти в цьому відгукнулася Литва.
Ми подали перелік меблів, які нам потрібні: ліжечка, ігрові куточки, меблі для кабінетів, для музичної зали, устаткування на харчоблок, на пральню, дидактичні матеріали, ігри. Ну, все, все, що потрібно для садочка.
Таке все, що треба до садочка, так? Перша партія меблів очікується вже на початку березня. Окрім цього, Литва зробить ще й благоустрій. З весною оновлять дитячі майданчики, озеленять територію. Можна було б вже й радіти. Та є величезна проблема.
Ми не можемо запустити садочок, не можемо запустити діток, тому що у нас зруйнована повністю зовнішня мережа каналізації і води. Коли 1 березня у нас прилетіли дві перші бомби, скинули 500-кілограмові саме на цей масив, ось саме на ці два будинки, які поряд. І там іде централізована мережа повністю, яка запитує весь цей масив, в тому числі цей садочок. Розробили ми проєкт для того, щоб на всі ці ремонтні роботи, але вартість робіт 2 мільйона 300 тисяч гривень.
Такі гроші зруйнованій російськими окупантами Бородянці взяти ніде. Ірина Захарченко написала листи до посольств усіх країн, представники яких відвідували селище і бачили усі руйнації. Звернулася також і до благодійних організацій з проханням допомогти.
Маємо надію, що хтось все-таки найближчим часом відгукнеться, і поки буде проводити Литовська Республіка нам закуплять меблі, ми сподіваємося, що за цей момент у нас знайдеться благодійник, який нам допоможе не облаштувати, а провести ці роботи.